Війшла в бір, зелений та густий, не проглянеш, темно та глухо в йому. Озирнулась, а сонце вже низенько, небо палаюче починає червоніти. Йде бором, прислухаючись, то шурхне щось збоку, то захитається береза, то щось гукне «Химо, Химо», та й піде гук по темному бору, аж лунає. Чи довго вона йшла, чи недовго, коли дивиться, стоять два превисоченні дуби, а поміж дубами сидить стара жінка, стара старенезна, аж її мох покрив. В Хими і в очах усе закрутилось, а відьма питає: «Чого прийшла, люба дівчино? Чого прийшла така молода і красна? До вас прийшла, бабусю, поможіть». Та й розказує своє лихо і пригоду. Відьма й каже: «Коли хочеш, то я тебе навчу». «Навчіть», – просить Хима. Знайшла відьма ножа і пірце якесь наговорене. «Простягнеш мені ліву руку, дівчино». Вона простягнула. Тільки лиснув гострий ніж, червона кров закапала з пучки. Відьма вструмила в кров пірце і заговорила. «Ну, каже, тепер іди. Що хочеш, те і зробиш своїм ворогам». Виходить Хима з бору, а сонце вже сідає. Чує вона в собі нелюдську силу. Скинулась вона ластівкою та й полинула. Долітає до села, вже вечоріє. Ударилась об землю ластівка, перекинулась старою бабою та й стала під вікном у Олени. Дивиться, сидить Олена.